Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf 2020 рік з оригінальним пробігом 45 тисяч км. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Останнє ТО було пройдено 500 км тому. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку по дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone, а термальне лобове скло. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальній, оригінальний пробіг 45 тисяч км з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автофолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Line Assist, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми. Асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
I just hope you feel the same. I just hope you feel the same.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.